Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Багато хто з вас знає, що по канцелярії готувалося зовсім інше відео. Я мала вам розповідати про силіконові штампи, як я ними користуюся, як я заповнюю за допомогою них свій читацький щоденник. Але під час того, як я писала сценарій до відео про силіконові штампи, я зрозуміла, що ось це буде набагато актуальніше. Тому що в свій час я накупила дуже багато канцелярії, яку я зараз не використовую, яка мені не подобається, і тому я вирішила створити ось такий ТОП-10 антифаворитів канцелярії з AliExpress. Звісно, можливо, для когось ці предмети спрацюють, і це дуже круто. Для мене це виявилося таким. Купила, і тепер воно лежить просто мертвим грузом. Сьогодні я покажу вам всі ці предмети від найкращого із найгірших до найгіршого із найгірших. І якщо ви новачок на моєму каналі, по-перше, ласкаво прошу. І по-друге, взагалі, чому я тут розповідаю про канцелярію з AliExpress, все супер просто. Я неодноразово показувала свій читацький щоденник у відео, і багато хто писав мені, як я взагалі ним користуюся, чим користуюся при заповненні, тому я зняла для вас відео про читацький щоденник, після якого отримала дуже багато запитань про канцелярію. Тоді я зняла ще одне відео про канцелярію, свою улюблену, і зрозуміла, що вам це дуже подобається, тому я вирішила час від часу ділитися з вами ось такими певними лайфхаками канцелярії та заповнення читацького щоденника. Ну що ж, давайте розпочинати із 10-го місця. На 10-му місці знаходяться відразу два предмети, і я їх об'єднала однією назвою, що я взагалі купила, навіщо це мені? А справа вся в тому, що я якось раніше дуже багато дивилася різноманітних відео на Ютубі із заповненням як читацького, так і звичайного щоденника. І ось в одному відео я побачила, як дівчина робить закладинки. І для того, щоб закладинка виглядала красиво, естетично, вона використовувала невеличкий прилад, механізм для заокруглення сторінок. Я вирішила, що мені це потрібно. І тому я придбала собі на Аліекспресі ось таку маленьку штучку. Вона коштувала зовсім мало, але тим не менше я жодного разу не користувалася нею. Ну, тільки коли вона прийшла, я, звісно, спробувала, як то все працює. <laughs> Справа в тому, що мені ця штука взагалі не потрібна. Я впевнена, що комусь вона пригодиться, хто, наприклад, пише певні конспекти на А4 і, можливо, хоче, щоб вони виглядали якось незвичніше. Тоді, будь ласка, заокруглюйте ці сторінки за допомогою ось такого приладу. Але мені, на жаль, це нікуди поки що не знадобилося. Ну і ще один предмет з цієї категорії – це ось такий клей. І я впевнена, що я його, скоріш за все, придумаю, як використовувати, але поки що мені максимально незручно. Хоча, коли я дивилася відео на Ютубі про те, як заповнюють читацькі щоденники, як користуються ось таким стрічковим клеєм і приклеюють різноманітні картинки, вирізки з журналів і тому подібне в свої читацькі щоденники, і це дуже зручно. Проте я поки що не зрозуміла, як я можу використовувати цей предмет під час заповнення саме своїх читацьких щоденників, тому що більшість моїх наклейок, не більшість, а всі, це, власне, наклейки, а не просто вирізки. І тому мені він просто не потрібен. Якось так. Але я вважаю, що ось такий клей – це досить чудова штука для тих, хто не купує наклейки, а той, хто обожнює робити різноманітні колажі саме із таких підручних матеріалів, а саме користуватися журналами, газетами, то, звісно, таким клеєм також зручно користуватися. Він як маркер, але оцей стрічковий маркер, яким також дуже зручно користуватися, на відміну від ручки. Хоча кожному своє, правда ж? Отож, рухаємося з вами далі, і на 9-му місці стоїть ось такий цупкий папір, крафтовий папір. Його використовувати як? Ну, власне, робити колажі. Я обожнюю колажі, але, на жаль, ось у мене є такі великі і маленькі аркуші. Він виглядає дуже круто, ефектно, проте клеїти їх в щоденник не зовсім зручно, тому що відразу сторінка щоденника стає дуже цупкою, дуже неестетично це все виглядає. І я, звісно, підготувала для вас альтернативу. Ось такий папір, він дуже схожий на цей, що я вам показувала, але він дуже тоненький і якраз ось такий зручно клеїти в ваші щоденники та читацькі щоденники. І, до речі, звісно, я залишаю всю канцелярію, про яку я вам сьогодні говорю, в дописі під цим відео, як і ті предмети, які для мене не спрацювали, тому що, можливо, вони сподобаються і спрацюють для вас, так і ті всі альтернативні варіанти того, що я сьогодні показую, я впевнена, що комусь це таки знадобиться, як в свій час знадобилося мені. До речі, зараз ось цей цупкий папір я використовую для дозйомок для своїх відео. В кадрі виглядає прекрасно, я впевнена, що я вигадаю, куди його ще зможу використовувати, тому що він дійсно дуже красивий. Я такий стиль обожнюю. А поки що для щоденника користуюся ось таким. І так, рухаємося з вами далі до восьмого місця. На восьмому місці опинився той предмет, який, як на мене, має бути в абсолютно кожного любителя канцелярії. І особливо в тих, хто заповнює щоденники. Це ось така скринька з літерами. Що ж не так з цією скринькою, Олесю, запитаєте ви? А зараз я все вам буду показувати і розповідати. Ця дерев'яна скринька виглядає досить охайно, ми її відкриваємо, і нас там, звісно, зустрічають всі ці літери. І відразу все здається абсолютно нормальним до того моменту, поки ви не починаєте користуватися цими літерами. В чому справа? Бачите, ось кожна літера, вона виглядає досить нормально, але коли я починаю робити штамп цією літерою, то я також Отримую не тільки літеру, а і контур оцієї гумового прямокутничка. Кожного разу, коли цю літеру я вмокаю в подушечку з чорнилом, я також передруковую собі на папір і ще й оцей прямокутничок, який знаходиться навколо літери. І в зв'язку з цим кожного разу, після того, як я зроблю ось так, я ще маю серветочкою ось цей прямокутник витерти. І тому насолода така собі під час заповнення щоденника, самі розумієте, для мене заповнення щоденника – це в першу чергу терапія. На вихідних всю свою канцелярію я люблю розкласти навколо і заповнювати щоденник. 2 години, 3 години, просто от скільки моя душа того потребуватиме. А ось ці літерки, вони реально трошки напрягають. Можливо, знову ж таки, це тільки у мене така ситуація, і якщо у вас інший набір, який працює краще, обов'язково дайте про це знати. А я ж залишаю посилання саме на ось цю скриньку, на цей набір, ну, на всяк випадок. Можливо, ви оберете щось інше для себе. Ну а ми переходимо до пункту номер 7. А на сьомому місці знаходяться ось такі наклейки. І до них у мене є дві претензії. Перша – це, звісно, те, що їх самому треба вирізати. І це, напевно, не найгірший момент. Бачите, я вже тут почала то робити. Це, напевно, не найгірше, тому що мені не складно вирізати. Але коли ви заповнюєте щоденник, все одно хочеться, якщо це наклеєчка вже вирізана, її якось прикласти, і вам відразу видно взагалі, як то все виглядатиме. Але все-таки найбільше, що мене засмутило, коли я отримала ці наклейки, це їх розмір. Розмір і аж така прозорість. Бо ось тут, коли ви дивитесь просто на цей набір, то здається, що ну, все нормально. Але коли ви, власне, приклеюєте цю наклейку до щоденника, ви розумієте, наскільки вона прозора. Комусь подобаються прозорі наклейки, але я б хотіла, щоб вони були, ну, не настільки прозорими. Отож, два моменти – вирізання і розмір. Тому що, як завжди на Аліекспресі, вони роблять фотографії супер збільшеного якогось масштабу, так? І нам, покупцям, здається, що той предмет виглядає трошки інакше. Тому дуже важливо читати коментарі абсолютно до кожного предмету, що ви купуєте на Аліекспресі. Не обов'язково канцелярія, це може бути абсолютно все, що завгодно. Читайте коментарі. Я пам'ятаю, десь роки два тому я купила собі декілька футболок. І я не знаю, чому я не зайшла в коментарі, не почитала про них відгуки. По-перше, якість просто треш. І, по-друге, розмір зовсім не співпадає з тими розмірами, до яких я звикла із Аліекспресу. Ось такі наклейки, вони дуже прикольно виглядають, ну, самі по собі, але, на жаль, я ними дуже рідко користуюся. Яка альтернатива може бути цим наклейкам? Звісно, це ось такі також прозорі, вони дрібненькі і прекрасно, ідеально, я б сказала, підходять для заповнення щоденника.
Якщо ви думаєте, що це все, ні, у мене їх, дивіться, скільки, величезний <laughs> набір, це навіть не набір, а купа різноманітних наборів. Я постійно собі купую нові, тому що я ними найбільше люблю користуватися при заповненні як читацького щоденника, так і звичайного. Я обов'язково буду вам вставляти якісь дозйомки свого щоденника, щоб ви бачили, як я користуюся ось такими всіми предметами. Ну, а це просто мої величезні фаворити порівняно з цими. Хоча ці я також буду використовувати, але не настільки, як ось ці. Ну а щоб нам з вами далеко не відходити від наклейок, покажу вам ще ось такі наклейки в коробочках. Я впевнена, що кожен з вас бачив такі на Аліекспресі, і я бачила навіть, що їх продають і в наших канцелярських магазинах. Знову ж таки, це ті самі наклейки з AliExpress, просто хтось їх купив, партію цілу і продає у нас. Що мені не дуже подобається в цих наклейках? По-перше, те, що вони дуже швидко набридають, у кожній такій коробочці десь 50 штук. Зазвичай по 2-3, які повторюються. І тоді, коли ви заповнюєте щоденник, в моменті ви користуєтеся цими наклейками, і ніби все круто, але з часом ви розумієте, що мені хочеться вже щось інше. І тому в мене ось таких коробочок дуже багато. І, по-друге, моя така найбільша, найголовніша претензія до цих наклейок – це їх розмір і те, що навколо них біле. <laughs> Є ще біле, не знаю, як це назвати, білий фон. О, білий фон. Дуже часто ось цей білий фон заважає такому загальному вигляду сторінки, де ви, власне, цими наклейками користувалися. Тому, коли обираєте наклейки, зверніть увагу, там внизу на Аліекспресі завжди показано, як виглядає кожна, просто треба пролистати. Досить багато, але завжди всі продавці показують, які наклейки є в тому чи іншому наборі. Тому що, наприклад, ось у мене є такий, здається, це той набір, із такими різноманітними марками, нібито у вінтажному стилі, і ще й в одній кольоровій гамі. І так я використаю ось такі наклеєчки десь один раз, двічі, тричі, ну але 50 таких я просто ніде не використаю, це точно. І тому у мене дуже багато ось таких коробочок з наклейками. Це круто, коли є вибір, але все-таки вони дуже швидко набридають. Взагалі, ось така затишна канцелярія для щоденника – це те, що дійсно дуже швидко набридає і кожного місяця хочеться все одно бачити щось новеньке. Отож, ось такі наклейки. Це те, що мені і подобається, і не подобається. Тому вони і знаходяться десь посередині цього топу антифаворитів. Ну а ми з вами рухаємося далі. Коли вже ті наклейки скінчаться, скажете ви? Ось після цього, як тільки я вам покажу пункт номер 5. Це ось такий блокнот з наклейками. Чим мені не подобається цей блокнот? Я його купила, бо він мені постійно вилазив на Аліекспресі. Я не могла нічого дивитися, мені скрізь вилазили ось ці наклейки.
І тут є дійсно круті. Деякі з цих наклейок я вже використала в своєму читацькому щоденнику, але більшість з них, не дивлячись на те, що вони виглядають круто, більшість з них завеликі для щоденника. І вони також напівпрозорі, зверніть на це увагу. Я, наприклад, люблю такі наклейки, напівпрозорі класно використовувати саме в щоденниках та читацьких щоденниках. А от якщо ви бачите ось такі величезні, особливо тут на кожній сторінці можна побачити іще безліч людей, чомусь обожнюють в цьому наборі саме людей. Я не люблю зображення людей ні на обкладинках книжок, і тим більше я не хочу бачити якихось чужих людей у своєму щоденнику. Якось так. Але є тут деякі варіанти наклейок, які дійсно прикольні, які я точно буду використовувати. І взагалі тут кожна сторінка, якщо можете так побачити, вона присвячена тій чи іншій темі. Тому таке. Hit and miss, як то кажуть. І хороші є тут, і такі собі. Мені здається, ще будуть наклейки в цьому топі, але вже ближче до першого місця. На четвертому місці, друзі, знаходяться ось такі скотчі. Я впевнена, що багато хто з вас бачив, я показувала їх неодноразово, але в чому проблема саме ось цих, які я вам тут показую? Дивіться. Діставати їх той ще квест. Так от, ці скотчі з іншого боку не клейкі, тобто їх треба ще окремо відклеювати і потім уже приклеювати до своїх читацьких щоденників чи будь-куди там ви їх клеїте. Тобто це додає, по-перше, один зайвий рух. По-друге, наприклад, мені незручно саме спочатку прикласти, потім відрізати, потім зняти весь цей папір і потім вже його клеїти. Ну, це таке собі задоволення. Знову ж таки, в плані канцелярії я люблю, щоб все було максимально просто з одного боку, функціонально, і тому ці скотчі, абсолютно всі з цього набору, мені не підійшли, я дуже рідко ними користуюся. І, до речі, окрім цього набору, у мене також є і окремі ось такі скотчики, які я, бачите, навіть перев'язую гумовою резинкою через те, що просто вони не тримаються. Ти їх відкриваєш, і вони не тримають форму. Тобто ось, бачите, що відбувається? Ось я згадала, чим вони мене ще бісять. Ось цим. Ну, тобто, ось у нас набір звичайних скотчів. Тому, звісно, в дописі під цим відео я залишу вам деякі посилання саме на ось такі адекватні скотчі, які тримаються, які приклеюються з іншого боку. І зверніть увагу також на те, що ось таких на Аліекспресі є На Аліекспресі є дуже багато, і читайте коментарі. В коментарях мають бути відгуки на те, що вони не клейкі і з іншого боку треба тут ще працювати і працювати перед тим, щоб приклеїти цей скотч. Ну що ж, друзі, у нас з вами залишається 3 місця, і на третьому місці розташовуються ось такі маркери. На вигляд нічогенькі, але коли я замовляла їх на Аліекспресі, я сплутала їх із майлдлайнерами від Зебри. Дивіться, ось це майлдлайнери, а ось це ті маркери, які я купила. І, звісно, майлдлайнер має в собі ось таку кісточку, браш. Хоча існують і інші варіанти, але я люблю саме такі. А в ось цих маркерах ви можете побачити, що тут така скошена кісточка, якою не дуже зручно заповнювати всі мої щоденники і тому подібне. А насправді ці маркери не такі вже й погані. Чому ж вони розташовуються на третьому місці? Ну, як я вже сказала, ними не дуже зручно користуватися, особливо, коли ви знаєте, як пише зебра. Ну і по-друге, ці маркери не можна наслоїти один на один. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ми говоримо з вами про зебру або про Tombow, то ви можете щось малювати і, наприклад, робити градієнт. Або коли ви малюєте декілька шарів одного й того самого кольору, то це не буде виглядати, ніби у вас промокла сторінка. А ось коли ви заповнюєте сторінку саме такими маркерами, треба бути обережним і не наслоїти один на один, тому що ви побачите, що будуть залишатися сліди. Я такого не люблю, тому більшість маркерів, що я купую, це або зебра зараз, або Tombow. Tombow взагалі мої улюблені, якби вони ще дешевші були, взагалі <laughs> ціни б їм не було. Ну, а так, є у мене декілька наборів інших брендів, інших варіантів, і ось ці поки що для мене найгірші. На другому місці розташовуються знову наклейки. Скільки ж тих наклейок у тебе, Олесю, запитуєте ви, і я скажу багато, дуже багато, ціла скриня. Так от, на цьому другому місці розташувалися ось такі красиві, естетичні, але завеликі наклейки і зацупкі. Звісно, їх можна кудись пристосувати, але мені здається, що ось такі наклейки дуже круто клеїти, наприклад, на ноутбук, дуже часто клеять там на якісь інші поверхні. Так, це дійсно виглядає непогано. Але якщо ми з вами говоримо про заповнення щоденника, то вони просто завеликі. І я використала декілька для тих сторінок, які я використовувала для колажів, або просто для тих сторінок, де дуже мало чого буде написано, і там мені важлива сама картинка. Тоді так. Тоді ці працюють, зокрема, тут ще дуже багато таких вінтажних і, дійсно, виконання цих наклейок дуже якісне, максимально якісне.
Але те, що вони такого розміру, для мене взагалі ніяк не працює. І окрім цього, вони ще такі от дуже-дуже міцні. Це класно з одного боку, якщо ви їх приклеюєте не в щоденник, а в щоденнику, коли ви перевертаєте сторінку і заповнюєте щось на тій сторінці, то ви вже просто відчуваєте, як ви продавлюєте через ту наклейку. Ну, ви зрозуміли, про що я. Коротше, ось такі наклейки буду часто відправляти, напевно, якщо хтось там буде в мене якісь призи вигравати в майбутньому, чи книжки буду анхолити, то буду ще такі наклейки додавати до посилок. <laughs> Якось так. І що ж знаходиться на першому місці? На першому місці той предмет, який мене не просто розчарував, а навіть засмутив дуже сильно, тому що я робила велику ставку саме на ось ці силіконові штампи. Я обов'язково ближче вам покажу їх, тому що вони прозорі і тут навряд чи все буде видно. Але, як ви можете побачити, це дні тижня, місяці і також цифри. І тут є два варіанти як днів тижня, так і місяців. Тобто, ні, місяців все-таки тільки один варіант. Ну, але все виглядає дуже так деталізовано, красиво, акуратно. І я сподівалася, що я буду найбільше користуватися для моїх щотижневих розворотів в щоденнику саме ось цими силіконовими штампами. Але ні. По-перше, вони прийшли до мене в такому вигляді всі, всі разом, так, всі на купу. Тобто мені треба було їх розрізати. Ну ніяк не можна відштампувати детально день тижня або місяць, якщо все воно зліплено в одне. Я їх порозрізала. Звісно, розрізуючи ножицями, не станком, це все, ну, виглядало так собі, але то нехай. А тоді, коли я почала робити штампи, я зрозуміла, що дрібні штампи – це завжди провал. Окрім таких, у мене ще є ось такі. Я також дуже багато ставила на ці штампи для заповнення звичайного щоденника. Тут, як бачите, і місяці, і є ось такі розлінієні штуки. Коротше, це взагалі не працює. І з ось такими дрібними штампами дуже складно працювати, тому що якщо ви натискаєте занадто сильно, то відбиток буде розмитим. Якщо ж ви натискаєте занадто легко, то тоді, скоріш за все, частина цього штампу не передрукується. І вигляд то буде мати не дуже естетичний. Тому для мене це дуже важливо, насправді, щоб все було гарненько, рівненько. Я перфекціоніст в тому плані, і навіть якщо я бачу, мені не подобається та чи інша сторінка в щоденнику, я її вириваю і я її перемальовую, бо я знаю, що я буду постійно думати і відволікатися на те. І тому дуже часто ті відео, які я дивлюсь в інтернеті, мене око дьоргається, коли там від руки лінії проводять. Ну, але то мої проблеми. Я розумію, що це просто у мене щось в голові не те в тому плані. На відміну, наприклад, Від ось таких штампів, і ними я зараз користуюся найбільше, я обов'язково залишу вам посилання на ці. Тут також є і цифри, і дні тижня, і місяці, і тут також є слова типу там, дзвінки, дата, блог, вечірка, не забути і так далі. Все настільки якісно зроблено, тоненько і красиво, що воно прекрасно передруковується і відбиток залишається охайний, без якихось там розводів. Ось таке перше місце в мене. Обов'язково напишіть в коментарях, якою канцелярією сьогоднішнього топу ви користувалися, можливо, якою плануєте користуватися і взагалі чи подобаються вам ось такі відео. Я сподіваюся, що воно вас розважило. Якщо так, обов'язково підтримайте це відео лайком. Таким чином ви допомагаєте моєму каналові розвиватися і таким чином ви показуєте, що вам подобаються відео про затишну канцелярію. І обов'язково побачимося з вами вже зовсім скоро, так що до скорих зустрічей. Па-па!